Доброго дня! Дайте мені один круасан шоколад з бананом і другий львівський. Дякую. Всім привіт! Сьогодні у нас нове шоу «Дегустація». Сьогодні у нас на дегустації львівські круасани. Ставте лайк, заварюйте чай, і ми починаємо. В нашому замовленні є два отаких круасани і пара салфеток. Один у нас круасан солодкий з шоколадом і бананом, а другий львівський. Почнемо з львівського. Так, витягую я наш львівський круасан. Ось так він виглядає. Всередині в нього є помідорка, огірок тоненький такий, два листка салату, салямі і яйце. Зараз подивимось на нього в розрізі. Ось такий він в розрізі. На вигляд він виглядає дуже смачно. Зараз буду пробувати. Я попробував цей смачний круасан. На смак він дуже е, смачний, але трошки замало ковбаси. Було би ліпше, було би ще краще. Тому я ставлю цьому круасану вісім з десяти. Йдемо до наступного. Це був у нас львівський круасан. Я файно поїв. Мені було трошки замало ковбаси. Було б більше ковбаси, було б ще краще. Зараз ми переходимо до банан і е, шоколад з бананом. Е, ціни. Ціна львівського була шістдесят п'ять гривень, а е, ціна шоколад і банан, те, що ми зараз будемо пробувати, п'ятдесят дев'ять гривень. Тому переходимо пробувати. Ось так в нас виглядає круасан шоколад з бананом. Давайте подивимось, що в ньому всередині є. Так, це шоколад і цілий порізаний банан. Тепер подивимось в розрізі.
Ось так він виглядає. Так, подивилися на нього зі всіх можливих ракурсів. Тепер будемо пробувати. Буду пробувати наш банановий круасан. Ммм. Файно як. Тепер попробуємо саму начинку. В цьому круасані мені сподобалося все, ставлю йому десять з десяти. Наш випуск підходить к кінцю. Це були у нас львівські круасани. Кому сподобався мій випуск, ставте лайк. І кому подобаються львівські круасани, також ставте лайк. В коментарях обов'язково пишіть, яке, який наступний заклад продегустувати. Буду чекати ваших коментарів. І всім до нових зустрічей!